Було чуток про те, що камери контролю швидкості будуть фіксувати наявність полісу в авто. І скажіть, це правда чи ні? Воно буде таке?
О, з- з- Наскільки я пам'ятаю, у нас е, там у перших числах січня взагалі е, телеграм-канали, соцмережі десь опублікували фейкові е, новини про те, що вж- вже здійснюється е, цей автоматизований контроль відеокамерами і, і таке інше. А ми навіть е, робили м, як бюро пост про те, що це, це, це фейк і, і це не здійснюється. А така можливість тільки передбачена законом. Для цього, для реалізації цього нам потрібно здійснити ще достатньо багато речей, які в тому числі і технологічних, і нормотворчих. Нам потрібно привести у відповідність і кодекс про адміністративні правопорушення, про дорожній рух, і, і про поліцію. Бюро в цьому напрямку е, веде а- активну роботу, є вже певні е, робочі напрацювання щодо таких змін. Технологічно а, бюро готово, певна готовність має бути зі сторони органів М В С. М, Я думаю, що в планах е, в цьому році в бюро є реалізація автоматичної фіксації.